Однією з умов прийняття іноземців працювати обов'язково оформлена спеціальна ліцензія – дозвіл на роботу для іноземців. Документи на дозволи на працевлаштування подаються до місцевого центру зайнятості. Для цього в індивідуальному порядку звертається працедавець. Цей документ забезпечує роботодавця всіма підставами для працевлаштування іноземця. Оформлюється дозвільний документ виключно на ім'я працівника. Дозвіл діє певний термін. Щоб легально працевлаштувати іноземця, роботодавець обов'язково має отримати відповідний дозвіл від центру зайнятості. Цей документ діє від 6 місяців до 3 років і піддається продовженню на необмежену кількість разів. Як роботодавець може виступати як юридична особа, так і фізична особа. У разі використання праці без дозвільних документів передбачено штраф у 20-кратному розміру мінімальної заробітної плати. Використання чужої праці з відповідним дозволом дозволяє користуватись послугами іноземних громадян на конкретному робочому місці або на конкретній вакансії. Приїжджий може одночасно обіймати одну або кілька посадових постів, не обмежуючись лише одним підприємством. Однак, можливо лише за наявності дозвільного документа на кожну з посад. Коли іноземна особа кваліфікований професіонал, він має право працювати на інших посадах без додаткового дозволу. Це можливо за умов, якщо угода не діє більше терміну дії ліцензії за основним місцем роботи. Згідно з новими реформами, ліцензія на найм іноземних громадян можлива на строк, що не перевищує 3 років. Законом передбачено можливість продовжити дозвільний документ на такий самий термін. Ми допоможемо отримати дозвіл на працевлаштування іноземця в Україні за найкоротший термін. Варто зазначити, що дозвіл на працевлаштування в Україні видається на певну особу за обов'язкового зазначення конкретної посади. У такому разі отриманий дозвіл дає право працевлаштовувати іноземця лише на вказану вакансію. Зберіть повний пакет документів та отримайте допомогу юристів Factoria Group у підготовці до процедури. Якщо вам не вистачає деяких документів, наша компанія допоможе з їх отриманням за додаткову плату. Дізнайтесь інформацію про вартість наших послуг у наших менеджерів. Вони не тільки дадуть відповідь на питання про те, скільки коштує отримати індивідуальний податковий номер в Україні, але й проконсультують з усіх питань, що вас цікавлять. Отримання дозволу на працевлаштування для іноземного громадянина за допомогою нашої юридичної компанії – це можливість вирішення для вас важкого питання, якщо ви цього потребуєте. Замовляйте послугу отримання дозволу на працевлаштування для іноземного громадянина в юридичній компанії Factoria Group та отримайте якісну послугу від професіоналів за вигідною ціною. Телефонуйте за номером, який вказаний на екрані прямо зараз, або напишіть на емейл, який вказаний в дописі до відео.